Привіт, друзі! Поговоримо сьогодні про слово will. Багато з вас знає, що will належить до Future Simple, тобто до майбутнього часу. Але це не означає, що кожен раз, коли ми говоримо про майбутнє, потрібно використовувати це will. Насправді воно існує для трьох важливих ситуацій або моментів. По-перше, ми говоримо will, коли приймаємо спонтанні якісь неочікувані рішення. Наприклад, ми заходимо в кімнату, де холодно, і ми кажемо "I close the window", я закрию вікно. Тобто ви цього не планували, ви зайшли в кімнату, ви зорієнтувались по ситуації і прийняли спонтанне рішення. В таких ситуаціях говоримо will. Друга ситуація – це коли ми хочемо зробити прогноз на майбутнє, але керуючись тільки своїми думками. I think next year the car will fly. Я думаю, що наступного року машини будуть літати. Правда це чи неправда, не зрозуміло, або вгадала, або не вгадала, всяке може бути. Тобто, коли ймовірність такого майбутнього 50 на 50. І тут ми використовуємо якраз такі слова-супутники, які вказують на суб'єктивність наших суджень. I think – я думаю, I believe – я вірю, I'm sure – я впевнена, I hope – я надіюсь. І це вже означає, що потрібно використовувати це словечко will. А також ми використовуємо will, коли говоримо про обіцянки, коли ми щось комусь обіцяємо. Дивлячись на ці озера, хочу дати обіцянку, цю крилату фразу з Термінатора. I'll be back. Я повернусь.